И всем привет, ребята, с вами я, Тарк Юліс. Сьогодні ми будемо за Італію, ну, Італію будемо проводити до Великої Римської империи, да. На елітики, конечно, з Іронменчиком. І ну, без исторического фокуса. Для, так, щоб було интереснее, може, легше чи складніше. Ну, хотя, ладно, еліт, думаю, выживем, выживем, надеюсь, выживем. Так. Начинаем играть за Италию. Ви самі бачите, що я на Іронменчике і з историческим фокусом і на елітки зайшов. За Італію. За Італію. Так, сразу берем. Надо знайти щось таке хороше. Я вообще почти перший раз граю за Італію. Я тільки знаю, що тут я за це грав. От по цьому путі підемо. <clears throat> Тут будемо до Римської империи йти. От тут от. Це вообще проти всіх у мене. Почти чи не тут. Чи раніше. Ну, десь тут буде на всі ці от. А, вот, оце от. На всі цих буде анексія. На Швейцарію, Австрію, Францію там. Ну, коротше, моїх сусідів всіх. Так, поки що почнемо логістику цю, це от все. Я ще, як думаю, подружитись з советами, з Совком. Бо це одні із тих, з ким я взагалі не буду воювати. То що я буду, ну, оце от все маю захватити. Оце все. Ну, Іспанію там є фокус, щоб зробити маріонеткою. Ну так. Оце. Так. Авиация. Сейчас все будем разбираться. Все. Превосходство в воздухе, ну, в повітрі і воєнних. Поки що, ми, думаю, будемо атакувати добре на цих ефіопів. Так, що тут у нас? Надо. Вот, блин, жаль. Танчики. Що тут за танчиков? О, не. Поки що обичні дівки, що тут? Ну, более-менее. Щоб замінити там щось, в мене немає просто, ну, опыта моєї армії. Да. І то я не можу нічого замінити. Це поки що я поставлю. А тут все добре все. Так. Надо їх ну, так от поставити на фронти. Хоча з самого початку ми ще так будемо атакувати, ну, в одну країну. З самого початку ми будемо на оцих от. Не, не на оцих от.
На оцих от. На така от з самого початку будемо. От такий от план. Агресивний. Вот. І тут поставимо на команду на це оцього от крутого чупеля. Так. Ну, зараз, може, будемо робити котел з восьми дівок. Оцих от. Ну, вже з сіми, надіюсь, зробимо. Якщо тут пройдемо до сюди і тут сюди, тут ми точно пройдемо. А тут, надіюсь, більше сюди атаку. І звідси сюди. Теж. <clears throat> Тут хай ми і проїжджаємо, але зато буде котел очень такий непоганий їм. Якщо ми це зробимо, конечно. Надіюсь, зробимо. Хоча можна ще обійти. От так от, от аж. От аж отак от. Ну це дуже довго буде. А можна їх і от ще звідси от сюди. Тоді буде все-таки котел. Тоді буде все-таки котел. А тут зробимо зараз. Секундочку. Італійське шосе. Так, нам треба більше заліза, у нас мало заліза. Дуже мало. Так, тут нікуди не атакує оце от. Це от мала. Ні. Ні-ні-ні. Отут мінус дві дівки їхніх. Тут ще отак от проатакуємо, на всякий случай. Да, ми пробились, но це ще не все. Ще треба туди. Так от. Все, котел, котелок, котелок, є бой. Мінус всі їхні дівки, считай. Оце все зараз будемо закривати. От, просто закриємо такий великий котел. З таким больно зараз буде. Очень больно їм. Сім дівок мінус просто. Сім дівок. Це ж яка боль. Уже мінус 5, мінус 6 і остання дівка. Сейчас ламається. Все. Все, це ми виграли, все, все. Тут пару дівок залишилось з цього фронту і все. То зараз ми захватимо. Коли там воно вже капнуть. Що? Ну, тут. А. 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 Ха-ха. Так просто. Я їх реально очень просто-просто виграв. Блін, тільки тепер очень мало піхотки. Прям дуже. Так, робимо тяжелый крейсер. Всі наші сили туди кинемо. Туди ще буде потім два плана. Ну, потім ще на подводну лодочку. Отак от.
Успех. Ага. Уверенный прогресс. Це хорошо, це Дуче доволен, Дуче доволен. Два успеха в задании. Так. Короче, ребята, за це вот время <clears throat> ну, виконав отак от тут фокусики, оце зробив. І тут отак от фокусики. Я потім піду по культу Дуче, зараз оце хочу поробити всяке. Так, дружба, тут війна, закриє це все. І ще оце хочеться. Отут от. Кстати, очень добре, що ще немає пару задань від Дуче. Бо Дуче там потім будуть тяжкі ці челенджі. <laughs> Треба буде там самоліти щось зробити, щоб там вообще ти був крутий очень по самолітам. Ну це очень тяжко, прям ну очень. І ще там щось. Я можу як цим кинути альянс, і як тим кинути альянс. Ну не хватає тут мировой напряги. Тут мировой напряги і ще що фашизму. Ну що фашизм зараз ми зробимо. Тут от піднімається дуже швидко фашизм. Там зараз все буде добре. Нам тільки напряги не хватає, не вистачає. Так, з греками не будемо дружити. Ну, думаю, вже можна йти по культу Дуче. Туди. Це. Тут що це? <laughs> Жить як лев. Я що. Так, далі йдемо по цим фокусам. Хоча. Тут у нас почти нічого, тут теж нічого. Давайте во. Тут якісь куча бонусів. Ну, да, там реально прикольні бонуси. Я подивився. Так, чуть-чуть. Так, тут якісь дівки. А, ну тут цих же дівок. Тут уже 4 дівки тут. Тут він буде обороняти мою італійську Ефіопію саму. Тут всі ті дівки. Ще треба буде парочку сюди по це, як і поставити. Так. Мені не вистачає зовсім от цього. От. 7 тута, 7 тута. Ні, тут 6. Тут 8. Вот так.
Надо. Угу. Тут вот так вот. І вот так от я от роблю завжди. І це будемо тут от це следующую машинку. Машинку для бриття робити. Ну, це от очень тяжко. Ну, до 750 тисяч солдат в дивізіях, коли в мене тут тільки 270 тисяч. Ну, по 79 тисяч там раз в 30 днів, чи там більше днів. Це дуже, очень, дуже тяжко, дуже тяжко. Прям. Угу. Прям, ну дуже реально. Прям капець. Так, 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 так. Мені надо щось взяти. Оце, щоб швидше робились ці. Тут. Маневренько будемо качати маневренько. Імба. Тут на. Ага. Оце найкраще. Тут. Отак от я поки що все це взяв, найкраще, що можна. Що я міг взяти. І рівно 0 політики залишилось. Тут ми держимося, держимося. Тут я пытаюсь держатися на фронті, щоб цей. Це зрозуміло, навіщо. Оці двоє туди атака. Чому завжди оцей падає, оце именно? Він що, якийсь лошара? Це ще хорошо. Може, це якась погана дівка. Не знаю. Бо я не очень играю за Італію, це считай перший раз. Так. Тут нічого нема, в принципі, плюсів таких уже. Давай підемо от сюди далі. О, мінус 15. Прирост політики. Ну тут дуже тяжко. Тут мінус 5, но не буде і мінусів, но мінус. Ну і плюс. Тут тільки плюс, а тут є мінус і плюс. Думаю, це краще буде все-таки. Тому що мінуси мені зовсім не треба. Коли в мене і так багато мінусів. Це дуже погано, прям, ну дуже погано, прям. Я не можу, як погано. Тут немножко оснащалки не хватает. Надо десь закупить оснащалку сейчас.
Не-не-не, не то. Я всю допку купив, яку можна тільки. Більше не можна купляти допки. Так. Більше армії сюди, сюди, сюди. Оці сюди. І будемо вже оборонятися почти зі всіма. Так, оце от треба буде вже скоро захватувати. Югославію. Що тут з Югославією? Можна вже тут якось надавити, не знаю. Ладно, я решил, буду вже нападати на Югославів. І дам Венгрії Бачку, це Банат, оце от все, що вона хоче тут з Югославів. Захочу повністю Югославів. Румунію нічого не дам. Венгрії оці два штуки дам. Болгарії от це. О, ні. От це дам болгарам. Я дам оце от. Плюс оце от. Оце плюс оце дам Албанії. А все інше зроблю маріонеткою, ну, Чорногорію я сам заберу. І все, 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 все. Буде все добре. Мені, походу, прийдеться воювати з Третім рейхом. На жаль. Опа. На. Я знаю, що тут треба отак от. Сейчас еще вот, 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 вот. Вот. І ми повністю окружили Югославов. Сейчас на них нападем. Объявить войну. А все, погнали. Пофиг на них. Погнали воевать. Цим яке проти оружия. Не хочуть вони, да? А ти хочеш. Ну, ти без вопросиков хочеш. Ну і все, погнали. Сейчас вони ще й з румунцями воюють. Так. Угу. Угу. Давай, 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 йди, давай. Так, на Югославов ми пронесемо швидко. Потім ще Чехословаків треба буде, Богемійську імперію тут. Я думаю, тут Венгрія плюс Румунія щось здержить, потім я свою армію ще проведу. І вже точно захватим. Повністю захватим. І собі заберем.
На жаль, прийдеться, да, воювати з Третім рейхом. Надіюсь, ми їх витащимо швидко, Третій рейх. <laughs> Я не думаю, що це буде довго з Третім рейхом возитися. Усилюємо армію, повністю усилюємо. Тут вже в мене скільки армії? 428 тисяч, а тут до цього. За 100 днів ми буквально виросли на 100 тисяч. За 100 днів. Ну, це дуже довго у мене армія росте. Ну і все, Югославія вже мінус. Ну тут буквально вот все. Я собі заберу, думаю, Чорногорію, Кокос і Герцеговину. Замість так, отак от, окей. Прототатат, все, що хотів, захватив. Далі що маріонетка я хочу зробити. Італія. Маріонетка, маріонетка. Ну, хотя, зачем марионетка? Я хочу собі забрати, може щось тут ще отак от підібрати. Отак от. Так сказать, все собі, все собі. Не, за Сербію Мораву я хочу поборотися за цими. Так от кинем. І ще за Венгрію я буду брати за Банат. Ладно, Мораву уже не буду брать, так уж и быть. Откажусь від Морави. Оце вот так вот має бути вообще-то. Вот, все. Жаль, что Морава, конечно, не моя, но пофиг. Пофиг, пофиг. Так, мир, мир, да-да-да. Угу. Угу. Та-та-та-та. Всіх оцих тепер сюди. Ой, говорю, сюди в атаку. Думаю, вони виграють. Так, давай йдемо. Йдемо. Та ні, мені ваші ці штуки не треба. Так, надіємося, встигнемо і починаємо атакувати, виходить.
Вони ще спочатку, може, і проатакують нас тут, позахвачують, але зараз я привів свою армію, і все буде набагато краще. Почнемо вже захватувати. Йдемо сюди. В атаку. <laughs> І туди далі, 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 далі. Туди заходимо внутрь. Внутрь просто цієї країни заходимо. В Мукачево. І в Ужгород. Ідемо в Ужгород, хештег. Кстати, був в Ужгороді і Мукачево. Падіння Любліна? Що тут Любліна? Ой. Ой. А я її не замітив. Ой. Йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой-йой. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут все погано стало. Я думав, що буде покраще. Вони щас. Третій Рейх очень допоміг Богемійській імперії цій. Нам би хтось допоміг, не знаю. Допоможіть нам, будь ласка. Тут буквально два найбільших альянса воюють. Ну, в Європі. Ну, кроме союзника, там четвертого інтернаціонала. <laughs> Ну, тобто два найслабіших альянси. Італійська ліга саме найслабіший альянс. І ось більш сильна. Дальше йде там союзники, і потім саме найсильніший альянс мав четвертий інтернаціонал. Хоча ні. Союзники найсильніші. Ё-моё. А я ж нічого і зробити не можу. У мене немає дівок. Срочно все поставити, всі дівки ці поставити. Срочно допомогти, допомогти нам. Просто-напросто. Ми здержали цю машину поки що. Отут от. В Триест проиграем, да, Триест проиграем. Зато Венецию не проиграли. Венеция наша. Мы вот тут, ну, Балканы полностью проиграли, все. Все, все. Там наша основная армия, там мы проиграли. Да ё-моё, мы вообще не можем сдержать цю машину. Що нам робить? Блін, тобто, що мені робить? Це ГГ, все. Тут не витащить ніяк, думаю. Тут італійська ліга буквально чуть-чуть на Румунії, там на Болгарії держиться.
Наші успіхи прекратились. Тепер ми пораження начались. Ё-моё, я хотів після Богемської цієї імперії сразу на Третій рейх напасть, но я не думав, що він на мене нападе і всю Югославію буквально захватить. Реально всю Югославію. Ладно, ребят. <clears throat> Якщо ви хочете, ну, продовження, як я буду держатись від Третього рейху і може виграю, но, мабуть, програю Третьому рейху. Якщо ви хочете продовження, то поставте лайки. І якщо на цьому відео буде 5 лайків, я буду знімати продовження. Да. Вот сейчас сохраню и все. Ну, может, тут чуть-чуть протакую вот так вот за кадром, вот так вот. Ну, не знаю, вот так вот может. Якось. Ну, блин, всю Югославию просто просрать за скільки? За місяць всю Югославію, даже за менше, за тиждень всю Югославію просрать, Третій рейх. Ё-моё, скільки у нього дівок? Мені интересно. У. Ну, у них, конечно, в їхніх альянсах, мабуть, побільше дівок. Сейчас подивлюсь. Так, по альянсам. Ё-моё, я не можу. Ладно, бах опять. Йо. Ні-ні-ні-ні-ні. Мені треба воєнний парад. Отут вже дуже погано. Мені тут треба хоча б держатись. Ні, мені тут треба, оце найкраще. От тут вообще саме найкраще. Я ж нічого не можу зробити. Ладно. Я вам вже казав, скільки там лайків там. Всім пока-пока-пока. Пока.